І так, чищу ваші грошові канали, грошові дорожки. Зараз вам, дорогенькі, повідкриваю. Така в мене сильна свіча, енергетична грошова свіча від Ядвіги. І так, дорогесенькі, беремо молочко, вмочаємо, в мене вже це готово молочко. Протираємо. Якщо ви лівша, протираєте ліву ручку. Якщо ви правша, протираєте праву. Ложите крупну купюру, можете несколько крупних, але місяць їх не можна тратити. Місяць. Зараз я буду чистити ваші грошові доріжки. Це старий обряд мого діда Властелена, мого діда Нестора на грошові статки, на достаток, на прибыль, на великі гроші, середні, маленькі. І так, почистили ви молочком. Якщо правша, підставляєте праву руку. Якщо лівша, підставляєте ліву. Якою рукою рахуйте ваші гроші. Обрядом сим закріпляю, щищаю всі кредити, всі кредити, всі борги, всі долги, всі задовженості щищаю із своїх підписників. Тільки підписник має право бути зо мною і з моїм відео. Щищаю борги, щищаю кредити, гроші нарощую, грошові дорожки відкриваю. Щищаю з усіх підписників, хто зараз підпишеться, грошові борги, грошові достатки, які ви отримуєте, і ви їх тіряєте. Щищаю, щоб було чисто, щоб дорожки були відкриті, щоб дорожки були щищені, кредити закриті, долги віддані. І так, цією грошовою, Дід Нестор, скажи, підскажи, Ядвіги, поміч прийди. Дід Нестор, скажи, підскажи, Ядвігі в поміч прийди.
На своїх підписників щистила грошові кредити, грошові долги. З цього дня, з цієї хвилинки, з цієї митьки набуваєте силу грошей, великих, середніх, малих. Бо ґрунтуюся дідовими словами, дідовою волею, підґрунтовуюсь своїм родом. Я відьма в 10-му поколінні. Гроші ви хороші. Здобутки, прибутки, добутки в вашому домі, в моєму домі, в домі підписників поселяються з цього дня, з цієї минутки, з цієї митьки. Дім захищає батько статок, достаток, сват стократок, син здобуток, зять прибуток. Мати завжди повня, дитина грошенятко. Малі малесенькі, великі здоровесенькі гроші. Це коло Ядвіга замикає. Дід Нестор, скажи, підскажи Ядвігі, в поміч прийди. Це коло Ядвіга замикає 100 печатями, 100 замками, 100 ключами. Взяв 100 печаті, закарбував. Від Ядвіги откупи домовому ставте молочком. Це молочко, що осталося, поставите домовому. Від Ядвіги откупи домовому ставте, молочко, солодощі хазяїну дому поставте. 100 раз цьому збутися, бо Ядвіга так сказала, грошовим вузлом вам гроші прив'язала. Старий престарий обряд моїх дідів-прадідів Нестора і Властелена. Дорожки ваші почищені.